Вітаю всіх в просторі волі. Сьогодні в нашому садочку вишневому ми з Анатолієм Якименком будемо намагатися розібрати таку загадку цікаву, з якою метою державний діяч, президент Германії Франк-Вальтер Штайнмаєр приїхав до України, і в зв'язку з чим така полум'яна промова, яка збудила вже дуже велику частину європейських еліт, відбулася саме, от, саме після відвідань України. Привіт, Толя.
Привіт.
У мене таке враження, що ця промова, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про промову Жозепа Бореля про те, що світ змінився на збіговиську дипломатів, яка не була почута, яка була практично проігнорована.
Джозепа Бореля.
І для мене ситуація з Франком Вальтером Штайнмаєром виглядає наступним чином, як продовження оцієї історії примусу європейських еліт до певних дій в нових обставинах. Як на, на тебе, як з твоєї точки зору, як на твою думку, оця вся історія розвивається і виглядає?
Я погоджуюсь з тобою, що ми маємо справу з прозрінням європейських еліт, і це продовження промови а,
І це прозріння примусове.
Жозепа, да, Бореля. Так, так.
І це прозріння, що Бореля, що Штайнмаєра, воно примусове, тому що м- уяви собі рівень приниження людини, яка є автором формули примирення, формули Штайнмаєра, який знаходився на позиціях непротивлення злу насиллям, який закликав, більше того, настоював всюди, де тільки міг, з будь-якої площадки, він говорив про те, що нема іншого виходу, тільки примирення між Україною і Росією.
Примусово.
Ще гірше, не з Росією, з тимчасовими елітами Л Н Р, Д Н Р.
Так, я, дивись,
Тобто він був автором формули, по якій Україну треба було запхати навіть не в Росію, а в тимчасово окуповані території.
я хотів би, щоб це наше обговорення, воно було дуже філософським. Справа в тому, <laughs> що позиції, на яких стояв Штайнмаєр до візиту В Україну, воно базувалося на певній філософській платформі або доктрині. Я пробував це проаналізувати, і як я пояснював позицію європейських еліт, ранніх Бореля, раннього Штайнмаєра, це насправді входило взагалі в доктрину постмодерну. У них не було в їх світогляді, взагалі не було війни. Вони не випадково називали ситуацію між Росією і Україною конфліктом. Вони уникають донині, до речі, слова війни. Тому що постмодерністське суспільство, так як воно вважає, що кожен має свою правду, множинність істини, то у них фактично випало з світогляду поняття добра і зла. А війна можлива тільки в тому світі, де є добро і зло. Воювати між собою можуть тільки добро і зло. У світі, у якому жив Штайнмаєр, це було абсолютно природно, і це непогано і недобре. Так вони це собі уявляли. Промова Штайнмаєра, яку переклала редакція «Європейської правди», вона, як на мене, є трошки глибшою і більш змістовнішою, ніж Жозепа Бореля. Але, але дивися, тут в чому ще питання?
А оце різні аудиторії.
Вона не тільки глибшою, трошки змістовнішою. Ключова її перевага в тому, що вона містить менше протиріч. Тому що у Бореля все було насичено дуже сильними протиріччями. Я, наприклад, читаючи його текст, робив висновки, що це спроба десь покаятись, але це не підґрунтя для нових дій. Звідти не виходили нові дії, що дуже, от наявність цих протиріч, вона говорить про те, що нових дій не буде. У Штайнмаєра не було цих протиріч, там прослідковується більше осмислення, і ключовий момент, вони відмовляються від філософської платформи, на якій вони, вони стояли. Це чітко прослідковується. Я хочу зацитувати скрін статті, він дуже такий цікавий. Але нам недостатньо тих сильних сторін, які допомагали нам досі. Нам потрібно дещо більше. Ми маємо навчитися, навчитися вирішувати конфлікти, як внутрішні, так і зовнішні. Нам потрібна воля до самоствердження, а також сила, щоб часом погоджуватися на жертви.
Вони створили взагалі, ну, безжартовну філософію. А, і а, от сила, щоб погоджуватися на жертви, оце ключовий момент, і воля для самоствердження. І що, і, ну, протиріччя, звичайно, є. В промові Штайнмаєра притягується Китай, він засуджується, і засуджується він за намагання домінації. Це важлива річ. Насправді, такі країни, як Росія, і такі країни, наприклад, як Китай, вони всередині закладені на домінування. Вони хочуть завжди розмовляти з позиції сильного. Якщо ми уважно подивимося на таких лідерів, як Сі або Пу, вони дивляться як то трошки зверхньо, не, не трошки, а Сі Цзіньпін ну, насправді дивиться так з якоюсь часткою презирства. Десь щось пробує в такому напрямку грати цей Ердоган, президент Туреччини. Він, вони теж дивляться так якось. А, цей, а, і, в принципі, Штайнмаєр це помічає, і вони кажуть, що це до цього призвело, але чому я хочу перейти в філософську площину розмови? А, тому що, а, якщо дотримуватись вчення Платона, то в усьому є ідея. І в поведінці там Росії, Китаю, можливо, Туреччини, також є Божий промисел. І у мене головна претензія до Штайнмаєра і до Бореля. Вони, як ніхто, хочуть повернутися у світ до двадцять четвертого лютого. Ми говорили про те, що в Україні дуже хочуть повернутися у світ і в життя до двадцять четвертого лютого, а ось Штайнмаєр, він теж хоче туди повернутися. І вони хочуть зайнятися тими проблемами. Тобто я хочу тут дуже чітко підсвітити один момент. Вони, ми звикли їх звинувачувати, звинувачувати у прихильності до комфорту, зручності і безпеки. Але вони хочуть повернутися до проблем, які спрямовані на вирішення проблем, вибач за тавтологію, комфорту, зручності, безпеки. Це а, фактично ми жили у світі фетишу, а, материнської перинатальної смертності, коли боролися там за промілі і за якісь там цей самий часточки, за одну-два дитячих життя на десятки мільйонів населення. І на це я хочу звернути на це увагу. Я не проти того, щоб за це боролися. Але це все вилилося в ем, ковідну епопею, коли заради оцих часточок і оцих там показників смертності штайнмаєри відмовлялися від усіх надбань і досягнень західної цивілізації. Вони о, фактично обнуляли все, що було досягнуто Заходом, ну, за дві тисячі років, а, і примушували нас повернутися, ну, я не знаю,
Отже, ти вважаєш, що вони жили-жили і отже прозріли в один прекрасний день і вирішили покаятись, написали сльозливі промови, та, з якими вийшли перед дипломатами, тепер перед елітами європейськими. Насправді я схильний розглядати ці дії як примусові. Про це вказують протиріччя. Коли, наприклад, от взяти тебе або мене, ми продумуємо якусь концепцію чи якусь позицію, у нас там протиріч небагато, тому що цілісна подача перед тим, як вийти в люди, ми з тобою критично оцінюємо те, що нами породжено в вигляді наших переживань, нашої внутрішньої позиції. А те, що ми бачимо в Жозепа Бароза і Бореля, да, вибачте, і Франка Вальтера Штайнмаєра, це примусові заходи, примусові.
Бореля, Бореля.
Це примусові, це іншими людьми написані, іншими групами інтелектуальними написані тексти, які, приз, е, які в примусовому порядку, в примусовому порядку в якості покарання за попередню свою діяльність призначені на сьогоднішній день французькі та німецькі еліти.
Я погоджуюся, можливо, так і є, але я хочу, але ні, але я хочу копнути значно глибше.
Все на це скидається.
І я хочу звернути, ну, твою увагу і всіх інших на підтримку Путіна консервативними елітами Заходу. Вони є не, не можна ігнорувати такі речі. Справа в тому, що ця підтримка зберігається і донині, і це протест проти філософії, проти підміни.
Саме так.
Підміни, взагалі, ну, навіть це не підміни, це а, протест проти хибної екзистенції, сенсу існування. Консервативні еліти не погоджуються з сенсом існування заради програми мітозів. Вони не хочуть спокою. Людина прийшла в цей світ не для того, щоб процвітати як Це слово там постійно в промові Штайнмаєра, значить, майорить.
Ти знаєш, як на мене,
А, і це протест, це важливо розуміти. Їм байдуже консервативним елітам, а, які е, в Європі підтримують Путіна, їм байдуже на Україну, вони використовують російсько-український конфлікт. Можливо, навіть вони і розуміють, що Росія мстить українцям за те, що вони, ну, їх зрадили, там внутрішні і так далі. Можливо, не розуміють, але це не так важливо. Це не так важливо. Тут принципово інший момент. Так, вони подолали а, оцю сходинку добра і зла. Для них уже з'явилося добро і зло. Вони вже розуміють, що це війна, а не конфлікт. Але протестні настрої в консервативних елітах ще зберігаються. Штайнмаєр озвучив е, думки тільки однієї частини еліт, а ще й консервативні еліти, які повстали, і це треба розуміти і бачити. Вони не хочуть а, змиритися з ситим спокоєм і з процвітанням. Їм потрібні збурення, їм потрібен драйв, їм потрібне життя. Це важливо розуміти. І вони бачать це в Путіні. Путін, який не хоче цим всім таким болотом процвітаючим змиритися.
ну, коли ти говориш процвітання по-європейськи, я одразу, одразу бачу, в мене така картинка, да, пліснявий сир, да, і пліснява ковбаса. Оце процвітання по-європейськи.
Так, до речі, дуже, дуже гарний образ. Вони, напевне, в образі хотіли, значить, підкреслити оцю стабільність, що якщо стабільно сир буде стояти, він от зацвіте, і це красиво.
Ну, ми користуємося іншим сиром. І до смаку нам трошки інші продукти.
Так, і, до речі, я естетично не сприймаю їхні якісь там певні кулінари.
Ну, естетично.
І на смаковий той, я до смаку навіть не доходжу.
Дивись, ми е, спостерігаємо, я розцінюю, е, чи схильний розцінювати ці всі дії, які відбуваються, е, як е, увертюру, передмову е, дуже глибокого процесу трансформації самої Європи, е, дуже серйозної трансформації е, вигляду еліт, які на сьогоднішній день будуть в Європі, чи ну, сьогоднішній день, які сьогодні не дають Європі відбутися в іншій, в іншому форматі. А це обов'язково буде. Обов'язково буде. Покарана в результаті цієї війни буде не тільки Росія. Покараними будуть ще еліти Германії, Франції і же з ними, які підтримують Путіна і які бачать в Путіні вирішення проблем з зацвітанням Європи. Бо насправді ем, тут вихід не там, де вхід.
Це питання щодо зміни епох, зміни укладів життя, зміни економічних підходів до облаштування життя. І тому твоя глибока філософська, глибокий філософський підхід, про який ти говориш, він насправді тут грає суттєву роль, тому що трансформація буде настільки глибинною, що буде включати в себе і зміну філософського підходу взагалі до е, простору співжиття.
Вирішення цієї кризи може відбутися тільки тоді, коли європейські еліти повернуть в індивідуальне і суспільне життя метафізику. Поки що і Борель, і Штайнмаєр не показують на те, що вони збираються це робити, і що вони знають,
Вся їх метафізика зводиться до банківських ставок сьогодні.
що правильно, абсолютно вірно. А це не влаштовує консервативні еліти і не влаштовує людину як збірний образ, тому що людина вимагає, у неї метафізичні потреби, і вона не хоче їх підміняти елементами комфорту, безпеки, стабільності і процвітання. Штайнмаєр намагається створити збройні сили, йому потрібна воля і жертовність для того, щоб повернутися в добу до двадцять четвертого лютого, в епоху процвітання, коли він, як пише в своїй статті, вважав наступне, що ми вважа-, ми розраховували, що нас оточують друзі. Вони роблять вигляд, що е, вони не помічали тих проблем, які озвучив Борель, що комфорт і безпеку їм, ну, військову безпеку Сполучені Штати забезпечували, Китай давав безоплатні <laughs> фактично трудові ресурси, а Росія дешеву енергетику. І вони самореалізовувалися, самореалізовувалися в е, технічному, такому технологічному а, плані, можемо так сказати.
Процвітали.
Абсолютно як роботи. Вони жили <laughs> фактично як е, е, ну, роботи, які от просто там бачать, ну, якісь алгоритми дії і так далі.
Хто їм? Роботи нічого не бачать, роботи виконують програму.
Так, так. Ну,
Отже, цю програму їм хтось зараз переписує.
ти розумієш, можливо, і так, але я більше схильний до того, що вони самі собі написали цю програму, побачили в ній, в цій програмі естетику, і вони, ну, так побачили, дали відповідь на запитання сенсу взагалі свого існування. Так вони розуміють і природу, і природу людини, і її, якби, завдання на, на цьому світі.
Загнивання з буйним цвітінням.
Ну, і все. Так що,
Ну, я тобі хочу сказати одну таку річ, дуже просту, що війна, яка зараз відбувається між Україною і Росією, і взагалі має наслідки для всього світу, є наслідком. Це не причина, як вважає Франк Штайнмаєр і Жозеп Борель, там, і же з ними. Це не причина. Війна не причина, війна – наслідок.
так, безперечно, так, все вірно, все вірно.
Наслідок чого? Існування в стані до двадцять четвертого лютого.
Так.
І бажати повернутися в цей стан, ну, дуже пахне біполярочкою. <laughs>
Да, все вірно. Добре, будемо вже.
Отже, це був «Садок вишневий». Дякуємо, що дивитесь. Задавайте питання, бо тематика насправді дуже цікава, глибоко її можна розглядати і з філософської точки зору, і політологічної, і інших аспектів людського життя. На все добре, побачимось.